Бажаю міцного здоров'я! Наші панамочки S A S і польова панамочка. Це у нас по британським панамкам, те, що ви любите. Тут такі у нас петелечки, петелечки для маскування, закріпочки. Це у нас тканинка американська, вона дихає, п'ятдесят відсотків нейлона, п'ятдесят відсотків бавовни. Легенька, дуже зручна панамочка. Розміри п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят. Затягується позаду, як ви носите. Гарно підходить під шолом. І більша панамка, вона польова, вона більше закриває вам нос та ваші вуха. Є провітрювання, є підмаскування і регулюється вона по колу резиночкою і стопером. Всередині у нас є сіточка.